Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. Ось під'їхала наступна партія, так скажем, яєць, які ми використовуємо в їжу з доставкою цей раз на дом. Саша був тут в городі по ділам своїм і заїхав до нас, привіз нам яйці. Подзвонив, каже, що буде тут в городі, везти вам чи не везти. Я кажу: Да, давай, якраз нам вже прошлі яйці заканчуються, треба, треба, вези. Перший раз, що ми з ним так зустрілися, до цього ми тільки по телефону там і так через Viber, скажем, переписувалися. А так уже це перший раз. Получається, нічого разом там не знімали, ніяких там фотографій одну зробили і все. Можливо, Саша на каналі в себе виложить, не знаю. Короче, время пролетіло, 4 часа проговорили, як вроді пройшло 4 минути. Як оказалося, куча у нас общих тем. Помимо того, що ми займаємося в последнее время, так скажем, одною і тою ж справою, получилося, що ще даже до цього ми <laughs> займалися в одній і той ж самій сфері діяльності. І, так скажем, есть про що поговорити. У них ситуація зараз дуже складна там в городі. Як всі знають, Нікополь постійно, постійно знаходиться під вогнем, його постійно накривають освободителі, і, ну, там знаходитись практично неможливо. У нас ситуація була, так скажем, похожа, но трішки-трішки не те. Тобто ми були під окупацією, і ми розуміли, що далі там знаходитися ми не можемо. Не можемо ми существувати разом з тим режимом, з тим, що вони там впроваджують. В общем, там знаходитися ми не могли. У Саші друга ситуація. У нього виходить, що вони якби не на окупованій території, вони знаходяться на території підконтрольної Україні, но у них йдуть постійно артобстріли. І знаходитись там чисто фізично, ну, якби неможливо. Ну і кинуть просто так уїхати. У нас була причина, що ми можемо це все прийшлося кинути і уїхати, того що ми прийняли таке рішення, що ми не будемо на окупованій території знаходитись. У нього територія не окупована.
Но знаходиться під постійними обстрілами. Говорили дуже багато про плани, хто які строїв плани перед війною, в кого які були задумки, хто як планував розвиття своє і тому подобне. Каждый вже якби вийшов на якийсь рівень свій і планував будуще, планував розвиття свого бізнесу і всього остального. Ну, звісно, що з приходом руського міра всі ці плани зійшли на нівець, і зараз ніяких планів ні в кого немає. Тому що, що буде завтра, як я вже казав не раз в своїх відео, що буде завтра, що буде через 2 дня, через неділю, через місяць, ніхто нічого не може сказати. І якісь плани построїть, хто які плани. Але треба далі жити. І ми віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ і налаштовані на перемогу і тільки на перемогу. Багато говорили про війну, звісно, розказували кожен свої історії, як де кого застала війна, як вірилось в це чи не вірилось. І, ну, тому що в кожної людини є своя історія. Як в перші дні війни, як ми це все восприйняли. І, ну, з цього починається будь-який розговор при встречі. І, то есть, це дуже-дуже така тривожна тема для кожного із нас. І, то есть, сразу ти ощущаєш цю біль, цю ненависть до русських фашистів, які прийшли на нашу територію, і до всього того, що приніс нам руський мір. Ну, а ще, звісно, балакали про дуже багато позитивних речей, про бізнес, про те, як що устроєно у нас, як облаштував би хто що, тонкості кожен порозказував свої нюанси, моменти, ті, що остаються, так скажем, поза кадром в Ютубі, і багато-багато чого. <clears throat> Уже як розставалися, кажемо, хорошо б собратися отак і з'їздити до Шелудька Сереги в гості. Так що все можливо, Серий, і може колись до тебе нагрянемо в гості, так що жди. Хоча я знаю, що ти якби чоловік з відкритою душою, постійно, постійно приглашаєш до себе в гості, і як тільки буде така можливість, то з радістю, звісно. Того, що в таке время, зараз нелегке, виходить отака от жива связь, живе общення, воно заряджає якоюсь от позитивною енергією. От Саша поїхав, а от якось Внутрі все отак забурліло за жизнь, ну от, не знаю, таке якесь ощущення прилива енергії. Тобто ти ізлив чоловіку душу, ти розказав те, що, можливо, там держав в собі, ти поділився з кимось, і ти з цією людиною знаходишся на одній волні. І то есть це, ну, от, таке непередаваєме ощущення. Ти прям так аж взбодрився добренько. Тобто, отакі от моменти, вони дуже-дуже важливі. Ця підтримка один одного, вона грає дуже важливу роль в нашому щас сьогоденні. Того, що <clears throat> після такого як общення ти, можливо, міняєш якусь точку зору. Можливо, ти до якогось моменту не знав, як якесь рішення прийняти. І ти поговорив з людиною, і в тебе як відкрились глаза на ті чи інші, ну там, допустим, якісь моменти. Ну, це дуже-дуже, от як для мене, така розмова, ну, от, позитивна. Позитивна і в плані того, що якийсь всплеск емоцій. Так що дуже дякую Саші, що завітав в гості. Все буде Україна. Тримаємося!